Аграрій потребує техніки надійної і водночас доступної за вартістю. У фермерському господарстві «Вікторія Агро-ВК» за такими вимогами підібрали борону в компанії «Агропартнери». Називається борона «Оскар». Тепер тішаться якістю її роботи.
Земля як пух зараз після нього. Тут що в нас була оранка. Ну і це раз зробили боронування, це другий раз. По ціні вона в рази, мабуть, дешевша, ніж іноземні виробники. Доступна, скажімо так, для малого фермера.
Механізатор Микола Машталір із задоволенням працює цією бороною.
Нормально з нею працювати легше, ніж вручну розкладати. Набагато.
Відчувається, ну, таке приємне задоволення, коли техніка працює і поки що не ламалася.
Борона «Оскар» призначена для розпушування верхнього шару ґрунту, вирівнювання поверхні поля. Вона легко руйнує ґрунтову кірку та подрібнює грудки. Також її використовують для знищення бур'янів на посівах зернових і технічних культур. Зараз у фермерському господарстві «Вікторія Агро-ВК» ґрунт вологий, але агрегат, як бачимо, працює без проблем.
Поки зможе їхати трактор, <laughs> якщо на голову не капає, то вона може закривати вологу. Невибаглива до умов погодних. Задоволені. І те, що очікували, те й маємо. У нього стоять гідроциліндри, не треба ручної праці, практично вона виключається. Українське, підтримуємо вітчизняного виробника.
Компанії «Агропартнери», зауважує Євгеній Володимирович, працюють чудові фахівці.
Хлопці оперативно спрацювали, тижнів два, мабуть, ми почекали і приїхали, прямо в господарство привезли її.
До речі, борона «Оскар» чудово порається з покладеними на неї завданнями і на полях з рослинними рештками, зокрема із залишками соломи культур, у тому числі з високим стеблом. А от трактор потрібен для неї потужністю не меншою, ніж 80 кінських сил. Що ж, як показує практика, борона «Оскар» впевнено конкурує із закордонними аналогами. Це дозволяє фермерам заощаджувати і при цьому проводити в полях роботи високоякісно. І, звичайно, купуючи борону «Оскар», агропідприємство отримує часткову компенсацію вартості від держави.